Молодіжне самоврядування, сучасний погляд, стратегія, практика. Під таким гаслом двадцять четвертого травня лідерів учнівського та студентського самоврядування закладів професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти об'єднав обласний патріотичний зліт. А провели його на базі Кам'янець-Подільського фахового коледжу будівництва, архітектури та дизайну. Студентське самоврядування – це платформа для обміну ідеями, формування нових стратегій, можливість проявити себе, поштовх діяти, творити, розвиватись.
Я дуже дякую організаторам і дякую господарям, які сьогодні гостинно нас тут приймають. Друзі, кожен з вас – це лідер. Тому я не буду говорити вам такі величезні, нудні настанови. Я просто хочу сказати і побажати вам, щоб ви були сміливими, щоб ви сміливо мріяли і вперто йшли до своїх життєвих цілей.
Я відчуваю цей драйв, відчуваю силу і хочу сказати, ось це налагодження зв'язків, справжньої дружби і довіри. Це є наслідок, який, я думаю, ви за цей день винесете і будете нести все життя.
Молодь – це завжди енергія, натхнення, патріотизм і майбутнє України. Вони здатні здолати будь-які вершини, креативно мислити і творчо вирішувати завдання. І Кам'янець-Подільський фаховий коледж будівництва, архітектури та дизайну у числі лідерів студентського самоврядування.
Ми проєктуємо, будуємо, прокладаємо автомобільні дороги, виготовляємо будівельні матеріали, створюємо дизайнерські проекти. Не кожному дано так щедро в світі жити, міста на пам'ять людям залишити.
Ми віримо, що не потрібно чекати змін. Треба бути цими змінами. Без пафосу, але зі змістом. Ми студентське самоврядування Кам'янець-Подільського фахового коледжу будівництва, архітектури та дизайну.
Молодь здатна впливати і на розвиток навчального закладу, і на розвиток держави. Відбудова України потребуватиме не тільки фінансів, а й людського ресурсу. А такі професії, як будівельник, архітектор та дизайнер, матимуть особливий попит. Випускники Кам'янець-Подільського фахового коледжу готові зайняти гідне місце в реаліях сьогодення. Для наочності кращі проекти об'єднали у виставку, яка вражає.
Надзвичайно сподобалося. Ми бачимо, що потенціал наших учнів, наших студентів просто шалений, тому наше завдання номер один – його підтримувати і розвивати в майбутньому.
Учасниками обласного патріотичного зльоту стали понад сто лідерів учнівського та студентського самоврядування сорока восьми навчальних закладів Хмельниччини. Робоча частина заходу проходила у вигляді лекцій. Лідерів учнівського та студентського самоврядування поділили на чотири секції – закладів вищої освіти, фахової передвищої освіти та професійної професійно-технічної освіти. Йшлося про саморозвиток, самоменеджмент, ефективну комунікацію, навички лідера, креативне мислення. Педагоги також працювали в окремій секції, яку присвятили програмам служби зайнятості та підвищенню конкурентоспроможності на ринку праці. Після плідної роботи усіх зібрали на козацькі забави. Квест по коледжу ще більше згуртував лідерів навчальних закладів, які і показали себе, і продемонстрували вміння працювати в команді. А під час спортивних змагань емоції взагалі зашкалювали. Поки молодь, змагаючись, викладалась на повну, організатори уже готували частування – рибна юшка за особливим рецептом.
Да, ми сьогодні пригощаємо наших гостей рибною юшкою. Смачна, дуже великий набір риби тут. Судак, сом. Є, значить, у нас тут традиційна своя добавочка до ухи. Це набір спецій особливий, ми їх самі готуємо. І, безумовно, секрету ми не розкриваємо.
Фінальним акордом першого дня обласного зльоту стало неперевершене фаєр-шоу.
Я тобі брехала, милий.
Новий досвід, нові знайомства і маса позитиву. Це і було основною метою обласного зльоту, і її успішно досягли.
Наш коледж часто проводить такі заходи, тому ми вже звикли до такої студентської метушні. Сьогоднішні тренінги були дуже насичені, ми так всі здружилися, познайомилися. Було дуже приємно поспілкуватися з лідерами з інших навчальних закладів, з усієї області. Всі такі привітні, відкриті. Ми дуже класно провели тренінги, особливо емоції. Просто ми запам'ятаємо цей тренінг точно на дуже довго.
Приймаю участь вже вдруге.
І особливо хочу подякувати Державному естетичному центру виховання і також Кам'янець-Подільському будівельному коледжу, бо того, що саме цей захід, що сьогодні проходить, в порівняно з тим роком, це загалом інший рівень, адже цього року і коледжі, і університет, і професійна освіта, тобто це масштабна подія і загалом підготовка суперова.
Те, що обласний патріотичний зліт проходив на базі Кам'янець-Подільського фахового коледжу будівництва, архітектури та дизайну, не випадковість, адже тут діє одна із кращих моделей студентського самоврядування.
В нашому коледжі діє, я вважаю, одна з найкращих моделей студентського самоврядування. Наші студенти надзвичайно активні. Вони просто постійно готові до дії. Майбутнє нашої держави, її відбудова, розбудова, звичайно, в руках молодих. І тому велике значення має школа лідерства у кожному закладі освіти.
А завершився дводенний обласний зліт лідерів учнівського та студентського самоврядування патріотичним флешмобом «Вільна нація».